Із настанням зими люди особливо занепокоєні своїм здоров'ям, начебто грип та ОРВІ можна підхопити на кожному кроці. Але ситуація в області показує, рівень захворюваності аж ніяк не претендує на епідемію.
Захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції не перевищує епідемічні пороги, е, знаходиться на багаторічних рівнях е, по всім районам е, та містам області. В порівнянні з іншими роками е, від тенденції ні, ні, до збі-, ні до збільшення, ні до зменшення захворюваності немає.
Випадки захворювань на грип усе ж є, але поодинокі.
З початку епідсезону нам доставлено вісім проб було, вісім проб, і з них ми виділили вже в двох зразках е, вірус грипу. Звичайний, звичайний вірус, да, ніяких мутацій.
Що стосується інших вірусних захворювань, їх рівень став нижчим у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Зараз у нас іде дещо нижче рівня, здається, на п'ять відсотків. Без урахування грипу та ГРВІ знизилась за рахунок, знизилась за рахунок краснухи. У нас краснуха зараз дуже рідко в, в декількох районах і поодинокі випадки. В порівнянні з минулим роком там було близько трьохсот випадків. Дещо знизилась за счет кишкових інфекцій.
Ситуація може змінитися, коли потеплішає, вірус стає активнішим при вищій температурі. Тож не варто забувати про запобігання поширенню інфекції.
Перш за все, це порада вакцинації. Вона найбільше захищає людину, виробляється імунітет і протягом сезону майже сто відсотків гарантія, що людина не захворіє. Уникати перемерзань, переохолоджень.